Якось я вивчив англійське слово, гепнувшись головою об двері. Так, було й таке. Не повірите, навіть це робоча схема. Але повторювати не потрібно. Я зараз усе розкажу, хвилинку. Привіт, друзі. У цьому відео ви, як завжди, легко і з посмішкою вивчите нове англійське слово за 3 хвилини. А наприкінці відео я розкажу вам дещо цікаве про двері. Чого ви, вірогідно, не знали. Додивіться до кінця, буде прикольно. Отже, слово цього відео – DOOR. Це англійське слово означає двері. А щоб ви краще його запам'ятали, я розкажу вам таку життєву ситуацію. Ніч. Темно, як у казці про мольфарів. Я лежу собі у ліжку і раптом розумію, що хочеться чогось смачненького. Може, шматочок торта, а може, і просто ковбаски. Що ж, час вирушати до холодильника, глянути, що ховає його DOOR. Але холодильник аж на кухні. А до кухні веде коридор. Довгий коридор, який уночі здається безкінечним. Іду туди, мацаючи стіни руками. Так, стежка натоптана, але ж темно. І тут раптом гуп! У темряві я натрапляю на DOOR, які чомусь зачинені. Прямо у самому коридорі відчуваю, як моє чоло стає частиною DOOR. З очей летять іскри, і мене осяює у коридорі. DOOR – це ж двері. Ось цей момент я вже точно не забуду. Це ж треба. DOOR – це двері. У коридорі. Тепер кожного разу, коли я чую слово «DOOR», перед очима з'являється та сама сцена. Я, ніч, коридор. І моє знайомство зі словом «DOOR». Ну, і, звісно, легкий дзвін у голові. До речі, DOOR – це ж майже магічний предмет. Задумайся, як багато значень вони мають у нашому житті. Вони відділяють тепло від холоду, шум від тиші, приватність від метушні. А скільки цікавих моментів з ними пов'язано. Пам'ятаєш, як у дитинстві хтось ховався за DOOR, щоб тебе налякати? Чи як ти сам стояв перед DOOR, нервуючи перед важливою розмовою? А як щодо DOOR у казках? Кожна чарівна пригода починається з відкриття якихось особливих DOOR. Із звичайного світу вони ведуть у незвідане. Тож кожна DOOR – це можливість. Хоч би як це пафосно звучало. І наприкінці трохи цікавинок. Чи знали ви, що DOOR – це один з найдавніших винаходів людства? Перші DOOR з'явилися в стародавньому Єгипті близько 3000 років до нашої ери. Найвищі DOOR у світі розташовані у цеху космічних кораблів у Флориді, США. Їх висота становить 140 метрів. А найважчі DOOR у світі важать більше, ніж 320 тонн. Вони використовуються для захисту від радіації та інших небезпечних факторів.
А тепер, коли ви знаєте, що DOOR означає двері, напишіть у коментарях, які двері у вашому житті стали найбільш значущими. Може, DOOR першої квартири, куди ви в'їхали? Чи DOOR офісу, де ви отримали свою роботу мрії? Ставте лайк, якщо вам сподобалася історія, і підписуйтеся на канал. І пам'ятайте, кожна DOOR відкриває шлях до чогось нового, навіть якщо спершу вона залишає гулю на чолі.